Що й казати, куди, бува, не заносить чоловіків після посиденьок за пляшкою, але так, щоби прямісінько на кладовище, та ще й вночі, та ще й аби тебе потім підпалили. На недіючому цвинтарі, що на вулиці Пушкіна, продовжили почати раніше в одному з місцевих розважальних закладів спілкування 19-річний бердичівлянин та його старший за віком супутник. До цього начебто зустрілися за чарчиною, а через деякий час вже глибокої ночі опинилися серед могил та хрестів. Там той, що старший, взяв та й підпалив свого візаві.
Проведеними першочерговими заходами було встановлено, що до підпалу хлопця причетний його знайомий, 32-річний місцевий житель, який за попередніми даними вимагав у 19-річного хлопця 5 тисяч гривень, це нібито борг, який він йому заборгував. Після того він його вивіз на військове кладовище, де заставив передягнути інший одяг, облив його бензином та підпалив.
А далі було... Ні, не лікарня. Обидва чоловіки закріпили зустріч чаркою другою у нічному закладі та й розійшлися. Потерпілий прийшов додому і лише там, кажуть, його матір, узрівши опіки, викликала швидку. Хлопця доставили до реанімації міської лікарні, де медики за однією з інформацій констатували близько 40% опіків тіла. Згодом юнака доправили до Житомира. Наразі відомо, що за обома учасниками пригоди рахуються неодноразові порушення закону.
Працівниками поліції наразі порушено кримінальне провадження за частиною 4 статті 189, це вимагання шляхом заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Відповідно до чинного законодавства, 32-річному чоловікові, якщо буде доведено його вину, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.